Тож Різдво ще не наступило, але Plarium вже радує нас цікавими новинами, а також подіями, які можуть докорінно змінити будь-який аккаунт. Вітаю вас, шановне панство, з вами Сан, і сьогодні ми вперше відкриваємо посилений шанс на максимальний камені душ, а також тягнемо свого давно обіцяного міфіка на наш аккаунт. Поїхали! Тож, переходячи до відкриттів, варто зауважити наступний момент. Це вперше в історії, коли у нас трапляється посилений шанс призову шестизіркової душі під великі камені. Власне, тут не буде <laughs> ніколи призову посиленого п'ятизіркового, бо п'ятизірковий тут базовий. Це цікавий прецедент в тому плані, що дехто ставив, що такого ніколи не буде, через те, що шанс занадто високий. І, умовно, якщо ви купляєте ці камені, то це дуже просто фармити, ну, типу, шестизіркові душі якби ланцюжком та одне за одною. З іншої сторони, ці камені настільки дорогі і рідкісні, що, в принципі, як показує практика, це швидше як гарна винагорода, та, аніж як якийсь фарм виходить. Ну, тобто, умовно, якщо ви купляєте цих каменів, я не знаю, там, на 1500 доларів, то дійсно у вас таке вийде. <laughs> Якщо ні, якщо ви там купите їх там 3 штуки, то в цілому це ніяк не зламає баланс гри. В той же час, знову ж таки, для FTP гравців, тобто для гравців, які нічого не витрачають, це прям дуже крутий момент. Якщо вони можуть накопичити кілька таких каменів, пара шестизіркових душ на важливих героях може прям перевернути аккаунт. Тому будемо дивитись. Значить, у нас зараз іде, як це, закінчується масовий призов душ, там. Що нам потрібно по очкам? По очкам нам потрібно 1530. Тут я хочу цей уламок, і далі, насправді, я б знайшов 1530. Значить, це у нас 500, 900. Давайте відразу докупимо всі маленькі, подивимося. І ще 500. Так? Тобто 1400. Ну, давайте купимо пару середніх. Поки, знову ж таки, є буст. Відкриємо спочатку. Ану, хвилинка калькулятора. Бо насправді трошечки, трошечки незручно це все рахувати в голові. Так, 500, 600. І нам ще треба 43. Значить, нам треба 43 камені маленьких. І будемо великим відкривати. Окей, поїхали. Значить, поїхали з трьох малих по побажанням. Лишаються <coughs> все ті самі люди.
Знову ж таки, Ротос, Маріус — це прям персонажі, яких я дуже активно юзаю на арені. І, ну, Маріуса там не тільки на арені, на Гідрі. Я прям дуже чекаю на них душі. Гургот після бафу мені дуже подобається, але без душі він досить крихкий, якщо можна так сказати. І <clears throat> поки що наносить недостатньо шкоди. Якщо витягну круту душу, то це прям значно його посилить. Дивимось. Значить, в принципі, якщо ви не фармите якихось подій, та чи не чекаєте якихось там шляхів героя, от виключно там набиваєте трошки дволикого, якихось добираєте камінців з гідри, то вам є сенс в будь-якому випадку відкриватися під ці події, тому що, ну, кращого моменту не буде. Просто за рахунок там якості душ. А в той же час, якщо ви прям чекаєте шляху героя, я б не зливав би великий камінь. З іншої сторони, незрозуміло, а коли буде наступний раз, коли ці великі камені бустануть. Тому, ну, питання насправді відкрите. Ага, а ми трохи не почистили. Не почистили від всіляких цікавих історій. Двозірковий ротус, який в мене вже є. Так, па-па-па. Як ми зробимо? Давайте швиденько зробимо отак. Оце ми гарантовано все чисто. Нам треба ще скільки? 30 місць. Ще 8 душ. Так, оце все нам не треба. Давайте ще отак. Ну, це все продаємо. Так. В принципі, <coughs> має вистачати. Так. Дивимось. Поки що з першого набору нічого цікавого не приходило. Міфік. Фрольні. Фрольні, добре, самого Фрольні нема. Так, Дайті, у мене, здається, є чотиризіркова душа. По Хотацу треба дивитись, можливо, якраз її немає, і це може бути посиленням. <clears throat> Так, що у нас далі? Що у нас далі, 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 далі? Поки нічого цікавого. Бо, говорячи про цікаве. Гнішак п'ятизірковий, добрий вечір. Це потенційно, ну, він і до цього, в принципі, гарний кандидат на арену, та він регулярно в мене шотає бомала. Але це прям дуже крута історія. Це означає, що у нас тепер гарантований метеор на Гнішаку, це означає, що потенційно він на Аміуса заходить, як танк, та з 5 зірками. Це прям дуже сильно його піднімає. Це кайф. Така історія мені подобається. Так, і ще один міфік Галеус. Ну, Галеуса, знову ж таки, у нас немає. Дуже очікую вже подію на цей подвійний шанс міфічних персонажів та з прадавніх уламків, чи з яких там первовічних.
Власне, <coughs> бо жодного міфіка ще не призвав таким чином. І, в принципі, вже підходить час, щоб мені хоч якийсь з них випав. Так, що у нас тут? Оце не треба. По дублям. По дублям, наче так, якщо швиденько окинути оком, то нікого нема. Оце можна продати. Хотацу, я так розумію, що у нас був кращий. Так, цей, оцей. Так, ну, в принципі, якраз <coughs> вистачить місця. Тепер дивимося середні. Знову ж таки, середні бустануті і на 5, і на 6. Дайте мені Ротаса, будь ласочка. Я прям дуже сильно чекаю, коли буде ця шестизіркова душа, коли нарешті Ротас з цим прекрасним поломаним даром зможе розкидувати моїх опонентів ще сильніше. Так. От що вам сказати? У мене штук 5 кріл на аккаунті. Не сказати, що я хоч <laughs> якусь з них там активно десь використовую. Але шестизіркова душа, ну це шестизіркова душа. Це прям... Це круте посилення. Інше питання, що чи буде після цього все одно кудись водити героя, подивимось. Можливо на фею, можливо на гідру, щось буду думати. Таке. Не дуже цікаво. О, це цікаво, але поки нема самої Кріксії. В той же час, якщо вона з'явиться, це прям добре. Насправді, досить дивно, що у нас вже порядочно міфіків, там в районі півтора десятка, да? А ми все ще не можемо вибирати їх в побажаннях. Ну, це трошки дивно, трошки нелогічно. Так, і, власне, найбільший камінь. Ротас, я сподіваюся, ти тут? Чи Маріус? Ти не Маріус і не Ротас. Ти у Метогі. Хто б ти не була. Кріла. Шестизіркова кріла. Ну, добре. Знову ж таки, з 0 на 6 зірок це прям досить суттєве <laughs> посилення. Подивимось, можливо, щось з нею вдасться придумати. Не знаю, Айміус, Гідра, щось в тих краях. Дивимось, чи вдало я порахував. Так, 1530, все рівненько. Власне, якщо у вас були якісь круті відкриття, діліться ними в коментарях. Я прям з радістю за вас порадію. Можливо, пораджу якісь дари, якщо ви не знаєте, на кого вибрати. Тож, чекаю ваших відкриттів. 3, Знаєте, кожен з нас може зробити справжню різницю. Ми разом маємо можливість допомогти нашим захисникам і наблизити перемогу. Підтримайте благодійний збір «Ребнемо ворога» на платформі «Повернись живим». Завдяки вашій допомозі наші герої отримують сучасні засоби радіоелектронної боротьби, що дозволять їм залишатись невидимими для ворога та зберегти свої життя. Уявіть, як ваш внесок може змінити хід подій на фронті. Ваша підтримка стане важливою частиною нашої боротьби за свободу і незалежність. Переходьте за посиланням та зробіть свій внесок прямо зараз. Не залишайтесь осторонь, кожна ваша гривня – це крок до перемоги. Разом ми сильніші. Дякую за вашу підтримку. Слава Україні! Не знаю, чи святкують в Пларіумі Чорну п'ятницю, проте з новими подіями на призов і з поверненням X2 на міфіки я абсолютно повністю задоволений. Тому що, перше, ми спокійненько собі закриємо подію на злиття, а друге, ми нарешті витягнемо двох давно обіцяних міфіків і, власне, подивимося, хто ж це, кого нам збирати наступним. Власне, зараз в неділю у нас X2 шанс на абсолютно всі уламки. Якщо ви все ще накопичуєте якісь речі, або вам не дуже цікаво конкретно ця подія злиття, мені вважається, що до Різдва ще будуть схожі події, тобто у вас ще буде достатньо шансів або забрати там негарантовані там 1+1 івенти, або ще X2 івенти, тож, в принципі, не принципово скриватись зараз, але я буду відкривати під X2 міфіків, тому що, перш за все, для мене зараз первічні уламки – це про саме міфічних персонажів. Мені не цікаві звідси легендарки або епіки, у мене <laughs> виключно одна мета. Відповідно, значить, давайте почнемо з того, що на саму подію поповнення колекції, яка йде на злиття, ми вже отримали 500 очок, тому що отримали Скелетора. Скелетор – це сама по собі окрема історія. Ага. У нас, до речі, дуже цікавий претендент на перше місце. Є така підозра, що я навіть знаю його YouTube канал, <laughs> але це вже деталі. Власне, тут ми хочемо як мінімум 3650 очок. Знову ж таки, всі частки, плюс легендарна книжка. Нічого там нестандартного. Було б непогано отримати міфічну книжку, якщо ми вже беремось за міфіків, але давайте будемо реалістами. Значить, це мало ймовірно за 30 уламків, принаймні. Можливо, якщо б ми вскривали <laughs> от як людина на першому місці, то ми б його і отримали. Власне, у нас немає ніяких посилених шансів, нічого з цього, тому просто дивимося, хто випадає. Будемо дивитись по одному. У нас немає X2 шансів на епічних легендарних, тому, власне, у нас буде багато рідкісних персонажів. Але що вже зробити, така доля. Така доля тих, хто буде витягати міфіки. Так, поки не цікаво, поки це все ще перефарбовані прадавні уламки.
Епік. Не дуже цікавий епік. Навіть не знаю, якщо чесно, чи хтось його використовує десь. Бо моделька хоч і цікава, але сам по собі герой так собі. Астралон. Астралон це цікава ліга. Не сказати, що я прям дуже, як там, його чекав, але це досить унікальний персонаж під арену з масовим оглушенням 100%. На чотирьох ходах, але все одно це дуже сильний контроль, як ви можете бачити, на прикладі Арманза. Масове оглушення – це завжди добре. Інше питання, що, наскільки я пам'ятаю, він багато в чому залежить від лікс, тому треба буде ще детальніше почитати. І важливо те, що він ще заливається паралельно з тим, як його команда зазнає шкоди. Тож, <clears throat> шкоди чи удар? Удар. Якби шкоди, то це було б дуже актуально проти сучасних там гізмаків і всіляких персонажів, які накладають багато випалювань. Але чисто за удар тут складніше. Проте це новий персонаж на аккаунті, і в будь-якому випадку цікаво, можливо, як це, вдасться його кудись застосувати. Так. Дивимось далі. Рідкісні. Рідкісних насправді буде досить багато. І це, ну, напевно, найбільша шкода в цих уламках, тому що вони накопичуються досить повільно. Тобто мова йде про те, що ці 30 уламків, вони накопичувались в мене скільки, 2-3 місяці. І, ну, отримати з них там рідкісного персонажа, якого ви можете отримати в кампанії, це, напевно, найгірше взагалі відчуття, яке може бути. Особливо для людей, які там активно не закривають події, не закривають гідру. Ну, от, як ми бачимо вже там кілька штук підряд рідкісні, рідкісні, і далі продовжуються рідкісні. Нічого цікавого. З іншої сторони, нас все ще підігрівають новинами про Химеру. Та ми вже знаємо, як називається наш наступний бос, ми вже знаємо, що він буде щотижневим. Знаємо там певні деталі по його формам, але все ще чекаємо, скажімо так, підсумовуючого відео по деталям саме бою, тому що є певні речі, які все ще не до кінця зрозумілі, от з тими ж, як вони це назвали, трайлси, та? Тобто це якісь випробування прямо в процесі бою, як вони будуть набиватись, на що вони будуть впливати, окрім того, що ви будете отримувати додаткові нагороди, як це буде там взаємодіяти на <coughs> самого боса всередині бою. Тобто був скрін про те, що з набиттям цих трайлсів бос почне бити там сильніше, швидше, більше, ігнорувати певні ефекти.
Але потрібно ще зрозуміти, а як швидко він накопичує всі ці речі. Тобто, умовно, з того, що я бачив попередньо, виконати одну таку задачу досить нескладно, якщо ми говоримо про специфічних героїв. Там, наприклад, вдарити персонажа, який знаходиться під вразливістю до отрути, ну, в цьому немає нічого складного, важливо там привести персонажа, який таке вміє. Але це якби тільки один квест. А на босі там вони накопичили, здається, там до 25 чи до 35 ефектів. Тобто я собі слабо бачу, як ми зможемо зробити там 35 різних ефектів за один бій, який обмежений там 65 ходами боса. А ось те, про що я казав, тобто ми відкрили там 25 персонажів, там буквально 3 епіка, одна легендарка. Все решта рідкісні. Рідкісні. Асасин теж не дуже корисний. Але в той же час всі дуже чекають Химеру, бо це щось нове, щось несподіване, це новий цілий тип посилення персонажів як реліки, та, реліквії, не знаю, як їх правильно перекладуть. Але будемо бачити, поки що вони виглядали досить цікаво. Знову ж таки, нова взаємодія з кузнею. Будемо дивитись, бо там є прям речі, які дуже сильно здивували. Так, Анахорет, він, здається, використовувався десь в клановому босі. Знову ж таки, збільшує тривалість бонусів, але з іншого трошки лікування. Не дуже корисний персонаж. І останній уламочок. Старійшина. Ну, що сказати. Це не схоже на двох міфіків. Це схоже на легендарку, і ми навіть не дістали до верхньої планки по уламкам. Тож давайте тоді відразу що зробимо? Відразу відкриємо трошки синеньких, та, щоб добити. Ага, трошки треба почистити місце. Чиститься, благо, зараз це досить нескладно. Ага, а в такому вигляді сховище відключено. Добре. Давайте тоді на десятків два почистимо, а щоб нам вистачило відкритись, то 3, щоб з запасом. І подивимось, що у нас по цим уламкам. Можливо, ми тоді витягнемо принаймні другу легендарку. Сікара слабша з двох сестер, та Аліка все-таки є більш цікавим персонажем.
Скабріус. Теж досить посередній епік. Бачив, що використовувався для кланового боса. Здається, у нього слабкість та є, і він самонакладає от атаку. Що, в принципі, цікаво, плюс отрути. Але нема розлому захисту. Таке. Та ж Фейн є значно цікавішим епіком в цьому плані. Там Фейн або Анекс. Фаракін. Фаракін — це прям топовий персонаж з цією масовою атакою союзників. Так. Значить, ці ми отримали. Чисто теоретично. Ага, дякую нешанованим представникам сусідньої країни за те, що у нас починається повітряна тривога в цей момент. Давайте ще тоді два десятка спробуємо відкрити, дістати все-таки цю легендарну книгу. Бо вона, як на мене, дуже мені допоможе там в найближчій прокачці. Значить, ще два десятки тоді ховаємо. Потім це все щастя подістаємо. У нас є досить притомний запас по синім. Навіть якщо там будуть якісь гранти, якісь 1+1, ми собі спокійно їх зможемо закривати. Так, 580 цього вистачає. Цього має вже вистачати. Так, власне, забираємо цю історію. А на цьому, власне, по відкриттям все. Діліться своїми міфіками в коментарях. З вами був Сан. До зустрічі і допомагайте ЗСУ.